Вже на початку засідання виконкому Луцької міської ради про те, що чекає на багатоповерхівку, зруйновану внаслідок ворожого обстрілу.
Враховуючи технічний звіт від вісімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року, дев'ятиповерховий крупнопанельний багатоквартирний житловий будинок пропонується, е, перше, виконати демонтаж несучих та огороджувальних конструкцій, конструктивних елементів, внутрішніх інженерних мереж другої секції житлового будинку на вулиці Озерецькій, зруйнованої внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Доручити управлінню капітального будівництва міської ради демонтувати несучі та огороджуючі конструкції, конструктивні елементи, внутрішні інженерні мережі другої секції житлового будинку.
Що буде з рештою будівлі, бачитимуть із часом.
Це є фактично половина будинку. А після того, як ми демонтуємо цю частину, ми повторно проведемо експертизи, експертизу тієї половини, яка залишилась, на предмет можливості її подальшого існування. І тоді вже буде, скажімо, рішення прийнято остаточно по цьому будинку. Тому що сьогодні на сто відсотків сказати, буде придатна ця друга половина, яка більш е- уціліла, чи не буде, неможливо. Це буде можливо зробити лише після розбору конструкції першої частини, яка більше постраждала.
Проголосували і за компенсації лучанам, що постраждали від обстрілу дванадцятого липня.
Чотири будинки, які саме найбільше постраждали, так само надходять звернення, де якісь осколки чи уламки прилетіли по інших вулицях. На сьогоднішній момент сума компенсації невідома. Ну, люди звертаються, ми в цьому напрямку працюємо. Коли вже повністю буде, опрацюємо весь варіант, і всі звернення, то що людина має прийти, ми, звичайно, обходили. Обходили приблизно дев'яносто шість квартир, обдивилися це все, зафотографували і, відповідно, складаємо акти. Люди мають звернутися офіційно з заявою, тоді вже ми розглядаємо, чи вони йдуть на компенсацію через Дію, чи йдуть компенсацію через чеки. Ну, бо є такі люди, які сказали, що їм не потрібна компенсація, що вони виконують всі роботи, ну, якби самостійно, там, по встановленню вікон і так далі.
Загалом після прильоту дванадцятого липня постраждало понад сотню осель. Дехто з мешканців потерпає від російських обстрілів уже вдруге.
На сьогоднішній момент так само відселено люди, які отримують компенсацію, це так само, ну, десь до п'ятдесяти-шістдесяти квартир доходить.
Не обійшлось і без маршрутного питання. Так, через незадовільну роботу розірвали договір із перевізником товариства з обмеженою відповідальністю «Бест Ленад Груп». Маршрутка номер одинадцять поки курсувати містом не буде.
І ситуація з наданням послуг дещо погіршилася. Ну, але на це впливають різні фактори, так само, як і мобілізація водіїв, нехватка їх, зменшення випуску транспорту, от, ну і, відповідно, вже й невиконання вечірніх рейсів. За заявою підприємства було розірвано договір на маршрут номер одинадцять, але в об'єкт входив ще й маршрут п'ятдесятий. п'ятдесятий – це ближче, він буде виконуватися за рахунок п'ятдесят четвертого маршруту. От. А одинадцятий Через відсутність необхідного для існування маршруту пасажиропотоку, ну, зійшов з дистанції. Закривати його поки що ніхто не збирається. У разі потреби відновлення пасажиропотоку маршрут буде цей відповідно відновлений. Ну, а на сьогодні він існувати не може.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.